Багато зворушливих і симпатичних образів безпритульних волоцюг від англійського Олівера Твіста до американського Гекльберрі Фіна. Ми не романтизуємо безхатченків та їхнє життя. Це справжня проблема вже і для нашої країни. Однак в українських трущобах вирують шалені пристрасті. Тут і мелодрами, і детективи, і комедії. Історії та обличчя вітчизняних клошарів до вашої уваги.
Ну, давай погреемся. Женя, не холодно? Друг, подвинься, пожалуйста. А, чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, здорово, отец, елки. Как ты, старый? Ну, заработали чуть денег, знаешь. Взяли на точке 750. Вечером себе костер распалили. Прикинь, утром встаем, вода замерзшая, лед. Елки-палки.
Бутылки собираем, металлолом. Мы не воруем, мы не крадем.
Їх троє, і доки існують вони разом. Двоє Олегів і Анатолій. На дворі мінус 17. Цю теплотрасу один з Олегів ніжно називає батареєю. Це його ліжко. На плечах картон, за плечима досвід п'яти пережитих зим.
Ну, когда картон есть, то есть. Я тут сюда прилягу. Батарея греет он. Видишь, как очень горячая батарея, все нормально.
Анатолій і Олег ідуть ночувати на дачну ділянку за міським цвинтарем. На вечерю горох і шматок м'яса, консервація, чай з гілок чорної смородини.
Але так сталося, що я просто сам деякої там зробив шкоди і не можу ні до жінки піти, ні до дочки. Дуже рідко зустрічаюся, але в такому вигляді, як я зараз є, мені навіть соромно туди підходити.
Анатолій вийшов із зони 1,5 роки тому. Будівельник, прописки немає. Зате є брат і мама. Це він знайшов для усіх дачу.
Когда с соседями тут встретился, они здесь проживают, я у них просто попросился. Просто попросился, сказал вот так-то и так-то, вот я бомж, хожу, собираю бутылки. И слава богу, честное слово, пришел на следующий день, я тогда боялся тут ночевать, пришел на следующий день, они мне ставили на столе 2 рубля и пару сигарет. Я говорю, даже, я говорю, есть люди, все-таки есть люди.
Дільничний пункт міліції. Спеціальну пасту розтирають на папері.
Кількість невпізнаних трупів за останні декілька років суттєво зменшилась.
Шапку скиньте.
Я вообще буду красивая.
Так, дивимося до мене. Знімаю. Руку розслабте. Для того, що якщо замерзнете і помрете, щоб вас потім можна було встановити. Або якщо скоїте злочин.
За підрахунками громадських організацій, щороку у такому місті, як Львів, замерзає і вмирає від 500 до 1000 осіб. Площа перед Пороховою вежею у Львові – це одна з 20 адрес у місті, куди такі, як вони, злітаються на безкоштовну їжу від благодійників. Їжа не головне, їх годує інформація. Толік дізнається адресу, де за прибирання снігу платять 40 гривень на день.
Тому святий Миколай На всякий час помагай.
Гарячого борщу і подарунків вистачило усім. Але завжди знайдуться незадоволені.
Напиши, що до мене очередь не дійшла і з мусорника сало жарив.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak to?
Безхатченки – це львівська історія. Їх описують у літературі і показують у кіно. Ось уривок з польської стрічки «Волоцюги», знятої у 1939-му. Її герої Щепко і Тонько були найпопулярнішими персонажами міста. Слово «бомж» з'явилося у 70-х, коли таке скорочення почали вживати у протоколах радянської міліції. Тоді ж з'явився вираз «бомж – вища форма егоїзму». Вважається, що точну статистику таких людей навести неможливо. За підрахунками МВС в Україні їх 30 тисяч, стільки ж дітей. Громадські організації кажуть, цифри у рази вищі. У світій Франції 100 тисяч безхатченків, то як в Україні їх може бути менше?
В нас немає самої ідеології боротьби з безпритульністю. Дати безпритульній людині 5 тисяч гривень, які вона завтра проїсть. А що далі? Реальний спосіб боротьби з безпритульністю – це працевлаштування людей.
Шапочку зняв.
Як відновити документи? Ось запитання номер один для половини безхатченків. Центри обліку бездомних громадян надають їм таку послугу, але без реєстрації. А з таким паспортом не знайдеш доброї роботи. Вихід – громадські волонтери. Неля Біляєва відновлює паспорти бездомним у соціальній комуні у Бродах. Комуна у лісі на території колишньої ракетної бази. Тут їх і реєструють.
Там, де місце реєстрації, написано місто Броди, об'єкт 580.
За 6 років Неля видала вже 300 паспортів з такою реєстрацією. 580 – кодове число військової частини, реєстрація тимчасова, але роботу знайти вже легше. Неля каже, простіше виробити паспорт колишнім в'язням, аніж безпритульним. У в'язнів, принаймні, є довідка про звільнення.
Є такі люди, які не отримували паспорта і ходять без посвідчення особи 15-16 років.
У 2005-му Україна нарешті визнала існування бездомних. З'явилися центри обліку і нічліжки. Але набагато раніше з'явилися спільноти, де безхатченки разом працюють і допомагають один одному.
Майже через одного помирали. Що з вечора вже бачив людину, а зранку вже все, вже немає її.
Алла згадує своїх друзів з вулиці. Тепер вона частина міжнародного руху «Емаус». Ще у 1949-му цей рух заснував католицький священик. І тепер він нараховує 350 спільнот безпритульних у світі. У містечку Винники під Львовом одна з таких спільнот. Микола з Херсона будував будинок на Закарпатті. Замість оплати власник будинку порвав йому паспорт.
Тогда пришли, чтобы он нам уплатил деньги.
Позвал своих мордоворотов и по одному начал вывозить. Если я б сказал бы, что если я возьму деньги, то мне пришлось бы сейчас бы гнить в яме.
Ті, хто працює у спільноті, заробляють самі на себе, збирають, ремонтують і реставрують старі меблі та прилади, вживаний одяг. Цей диван знайшли у звичайній львівській квартирі. Його безпритульним віддали мешканцям, яким вже не потрібні старі меблі. Ця програма у спільноті працює вже кілька років. Старі меблі знаходять, завантажують у автомобіль, ремонтують, а потім знову продають.
Пральні машинки, беремо газові плити, які неможливо відремонтувати, ми просто розбираємо на кольорові метали. Ну, це всюди в цілому світі роблять всі бездомні.
За 6 років через Винники пройшли вже 5 сотень безхатченків. Лише торік вони заробили 122 тисячі гривень. За ці гроші допомагають тим, хто залишився на вулиці. Тисячі бездомних приходять сюди не жити і працювати, а на кілька годин помитися, випрати одяг, поїсти. У них не питають прізвищ і документів.
Журнал набуває все кращої і кращої форми.
Важко повірити, але цей чоловік не був вдома вже 6 років. Його виступ у книгарні у компанії відомих письменників. Так Володимир Гіленко рекламує єдиний в Україні журнал для безпритульних під назвою «Просто неба».
Гасло номеру без паніки, у нього дуже спокійне обличчя.
Журнал створюють і видають за ініціативи самих бездомних. Щоб привернути до нього увагу, українські літератори беруть участь у проєкті «Бомж», що означає «без ознак мистецького життя». На цих фотосесіях вони на кілька годин перевтілюються у безпритульних.
Улюблена моя фотографія – це на останній сторінці обкладинки, оцей тип з гармошкою, в якого я ж щойно зараз додивився, що дійсно таке враження, що в нього ще й зламаний ніс.
Наклад журналу «Просто неба» 2000 примірників. Він не має своєї редакції, достатньо кількох ноутбуків. Найголовніше, бездомні особисто продають часопис на вулицях за 4 гривні. Дві з них іде продавцеві.
Відкриваю останню сторінку, де написано, де можна людям отримати теплий одяг, поїсти. Тобто я виконую місію добра. І людина потім приходить і каже, а от дякую, я був там, мені допомогли зробити паспорт, я пообідав.
Володимирові 52, працює з журналами увесь день. Ввечері йде до муніципальної нічліжки. Нічліжка – колишній витверезник з елементами однозіркового готелю. Запрошують з 6 до 8 вечора. Не встигнеш – не зайдеш.
До стінки. Прямо дивіться.
Тут з кожним підписують угоду на 6 місяців. Не пити, не курити. Зайшов – не виходиш до ранку.
Перед тим, як ночувати, потрібно пройти флюорографічне обстеження, яке направлення ми видаємо, це безкоштовно. І ще ми видаємо направлення в шкірвендиспансер.
Володимир звик до цих правил, але деякі безхатченки не прийдуть сюди навіть у найлютіший мороз.
А мы не любим контроля.
Вот. Ну просто человек любит гулять, бродить. Вот типа меня.
19-річна Христина Іванова сама написала до нас листа. Вже рік вона живе у готельному номері. Притулок їй дає Центр соціально-психологічної допомоги. Христина називає себе юридичним бомжем.
Когда-то было время, что я здесь жила уже сколько лет прошло, а не было такого, чтобы я.
У 1994-му Христину разом з мамою і старшим братом родичі виписали з квартири. Так вирішив суд. Їй було 4 роки. Відтоді вона на вулиці.
То бишь с 94 года мы не числимся нигде. Нас выписали в межі міста Львова.
Станом на 1994 рік не було передбачено жодних ефективних способів захисту прав такої неповнолітньої дитини. Працівники міліції, отримавши судове рішення про виписку трьох дітей в нікуди, не зобов'язані були навіть його перевіряти.
Через 10 років доля звела Христину з цією жінкою. Вона виробила Христині паспорт і тепер вимагає, щоб держава виправила помилку і надала дівчині хоч якесь власне житло.
Она пришла ко мне с кулечком целлофановым, в котором там лежала какая-то маечка и свидетельство о смерти ее отца, и ее свидетельство о рождении. Все. Больше не было у этой девочки ничего.
Лариса пишається своєю вихованкою та ночувала на горищах і під сходами, перебивалася по помешканнях однокласників, але примудрилася закінчити школу і училище та ще й працювати. Христина завжди робила вигляд, що у неї все добре. Такий вигляд робили і усі довкола.
Закон, кстати, есть, по которому любой гражданин, который увидел, узнал о том, что ребенок где-то на улице, обязан пойти и в ближайшую какую-то державную установу об этом сообщить. 14, 15, 16, годы, годы, школа, куда смотрела школа?
Тепер Христина має документи, роботу і стоїть у черзі на отримання квартири у Львові як дитина-сирота. Вона 1634 у списку. Безпритульність – це не злочин, а доля, яка може спіткати навіть успішну людину. І хоч безхатченків чітко поділяють на тих, хто прагне собі допомогти, і тих, кому байдуже, що буде далі, і ті й інші потребують допомоги.
Включено, да? Понимаете, у меня есть жена. Есть жена, живет в Каменец-Подольском районе. Очень хорошая женщина. У меня есть сын, у меня есть дочь. Я хочу, ну я не знаю, помириться с ними, что ли. Если они согласны. Если они согласны. Пускай кто-то из них приедет во Львов.
Есть.
На привокзальную площадь, найдут привокзальную площадь, найдут меня. Все.